Ребята, добрий ранок. Коротше, сьогодні дуже класний день, ми в Cozumel. Я от вибрався трошки на прогуляночку, взяв такого коня собі на лайнері. В Cozumel дуже класно, що в них тут є велосипедна доріжка. Ось, до речі, краєвидик, біля якого став. Дуже гарно. Так от, велосипедна доріжка з порта прямо до центру міста. А це доволі таки не близько. Десь біля 3-5 кілометрів. Тобто пішки накладно йти, а на велику прикольно, активність якась додаткова. Ну і в общем, поїду сьогодні скуплюся трошки, бо у нас через кілька тижнів буде dry dock, будемо переходити через всю Атлантику і прямувати в Францію. Там буде 2 тижні dry dock і потім знову через Атлантику назад. Так, тому треба закупитися і бути готовим до всього. Ой, який маяк. Паромна переправа. Бо Cozumel — це, коротше, не материкова частина Мексики, а невеликий острів, а сам материк десь аж ось там. В принципі, кажуть, що недалеко. Кажуть, що тут лише 40, 30-40 хвилин на паромі і ти в центрі. Ну, не в центрі, а Плая дель Кармен називається те місце. Не знаю, це місто чи якийсь район одного міста, але Плая дель Кармен. Отака тема. До речі, щось мені сьогодні не повезло. Я вже десь половину дороги проїхав, і весь час вітер прямо в лице дує. І так важко їхати, що <laughs> я вже втомився. А ще ціла дорога назад. Але маю надію, що назад буде так само буде набагато легше. Ось, до речі, один супермаркет, в який можна було б поїхати. Але я поїду в наступний. Славнозвісний мега супермаркет. Опа! А що це у нас тут? MSC. Це World America. Да, World America. Дуже класний теж новий лайнер. От вони везучі, от вони прямо в центрі Cozumel докаються. А нам треба, <laughs> як я вже казав, кілометрів з 5, напевно, сюди добиратися. Але нічого. Іноді можна потратити трохи часу. Це, до речі, одна з центральних площ. Така штука. А ось і він. Мега супермаркет. Так, все, зараз треба якось перебратися на ту сторону, прив'язати коня і віо за покупками.
Коротше, Cozumel щось не дуже вело-friendly, немає стояночок для великів ніяких. Ну, прийшлося отак по колхозному до стопчика. Надію, що ніхто його не поцупить, бо не хотілося б пішки назад повертатися. Ну, до речі, завжди можна взяти таксі, але то таке вже. Ще потім пояснювати, де мій велик дівся. Фу, я вже, звісно, зморився. Спотів, звісно, як ніби з душу вийшов, але це Cozumel, тут жара просто невиносима. О, вже хтось закупився, а я саме їду. Коротше, взяв собі таку здоровенну телегу. Я настільки закуплятися, звісно, не планую, але в них щось маленьких корзинок взагалі немає. Я думаю, що це не такий маркетинговий ход. Типу, береш велику, ну і, типу, твоє підсознання працює так, що треба. Ну, треба щось купити, щоб заповнити, і купуєш більше. Ну, така тема. Ну, або це я щось собі накрутився, не знаю. Ви там напишіть, так чи не так. А от за що я обожнюю Мексику. Ви просто подивіться, скільки їх. Скільки різних видів. У нас в Польщі стільки немає, у нас там всього буквально три різних види, якийсь там капітан, медведь і ще якась тема, а тут просто. Ну, такий супермаркет як супермаркет, що вам показати. По типу сільпо. <laughs> На мінімалках. Нічого особливого. Купуюсь, вот, в даний момент. <laughs> Все, що я купив з такої телеги здоровенної. Ну, більше мені не треба, ще може якихось кілька снеків. О, Капітан Америка! Кілька снеків піду закуплю собі, та й все. Коротше, якісь бачу, у них є отакі штуки прикольні. Видно, популярні, бо дуже багато. Але все, що не візьму, все пікантне. Все з цим, як його, з чилі. А я як європейський пацан не особо spicy люблю, звісно. І що мені брати? Що це буде? Йдемо шукати далі. Ну от, зараз момент истины. Єй, стоїть. Все нормально. Їду назад. Запакувався. От, повний портфель. Ребятки, ще одною моєю причиною було сьогоднішнього походу в цей в Cozumel не просто безтолковий шопінг, а причина в тому, що я недавно отримав свої ReyBan Meta і хочу сьогодні зробити розпаковочку і сетап цих окулярів. Угу. Коротше, ось така ось упаковочка. Дуже прикольно, стильно. Але саме цікаве, звичайно ж, всередині.
Вау! Да. Я ось в такому кейсику. Цікаво, тут аж є слот для зарядки і індикатор самої зарядки. Перший лук. Вау, I'm so excited! Yeah, that's so cool. Які вони класні.
Для тих, хто не знає, ReyBan Meta – це сучасні розумні окуляри, створені в співпраці Ray-Ban та Meta. Вони поєднують стиль класичних моделей Ray-Ban з новітніми технологіями. Основні характеристики наступні: вбудована камера для фото та відео у високій якості, динаміки та мікрофон, що дозволяють слухати музику, приймати дзвінки і спілкуватися без навушників, голосове керування через асистента Meta AI, легкі та зручні, доступні в класичних формах Ray-Ban, до 4 годин роботи без підзарядки, з кейсом-зарядкою для продовження автономності. Способи використання наступні. Можна знімати відео та фото з перспективи очима користувача, слухати музику та подкасти без окремих навушників, що я, до речі, активно застосовую під час своїх походів до спортзалу, приймати дзвінки та вести відеочати, використовувати голосові команди для швидкого доступу до інформації. ReyBan Meta – це стильні окуляри та водночас практичний гаджет, що поєднує моду і технології в повсякденному житті.
Ну що ж, саме цікаве. Давайте подивимося, як вони будуть на мені виглядати. Звичайно, оправа в них трішки грубша, звичайно, тому що тут стільки всього напічкано всередині, що я навіть не уявляю, як її взагалі можна було зробити ще такою тонкою відносно, але все-таки вона груба, якщо порівняти зі звичайними окулярами. Тому момент істини. Надіюсь, що вони мені пасуватимуть. Ого, корекційні лінзи прям чітко під мене підходять. Вау. Ну так, трошки, звісно, замітно, що оправа груба, але надіюсь, що на мені виглядають вони класно. Так, бачу відображені в склі, що доволі непогано, але зараз я вже передивлюсь на відео, щоб бути впевненим. Ось так це все діло виглядає ще з такого ближчого ракурсу. Ну так, трошки замітно, що вони такі масивні, звичайно. Але, як я вже сказав, стільки всього напічкано в цих окулярах, що вони ще відносно тонкі, так би мовити. Ну і в загальному на цьому відео хотів вам показати, як відбувається процес налаштування окулярів. Але для повноцінного налаштування потрібно бути підключеним до мережі Wi-Fi, а в тому кафе, в якому я знаходився, підключення до Wi-Fi відбувається по QR-коду, а не за паролем. Паролю в них не було. Ну або ж вони мені просто не хотіли його сказати. Тому, на жаль, в той момент мені не вдалося налаштувати, але зараз вже все налаштовано, я вже кілька днів як користуюся.
Ось ви можете бачити, ходжу в зал, здійснюю дзвінки, слухаю музику. Взагалі, до речі, дуже класна штука. Дуже мені подобається, ні разу не жалію, що купив. Ну ось на цьому і все. Ось так пройшов один з багатьох днів роботи на контракті. А ви підписуйтесь для того, щоб не пропустити ще більше відео про роботу, життя і подорожі на круїзному лайнері. А мене вже чекають в барі. Cheers!